Привітики, мої ріднулечки, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, по багатьом проханням, нарешті <laughs> я вирішилася. Аджика. Аджика, яка готується із самого гіркого перцю і спецій. Це повноцінна приправа, яка замінить вам, ну, багато що. Куди її можна використовувати? Дуже полюбляємо натирати м'ясо, маринувати, в духовці запікати, до шашлику подавати, запікати рибу. Просто, просто мазати на шматок і з пер, першими стравами. Дуже ароматна, дуже багато спецій, моментально виникає великий апетит. Плюс, плюс бонус. Хто має проблеми з підвищеним тиском, так як тут гіркий перець, його тут багато, а перець розширяє сосуди, то взагалі двойне задоволення. Смачно, плюс пониження тиску. Не скажу точно її назви цієї аджики, тому зараз буде спір, чи вона абхазька, чи вона армянська, чи грузинська. Ну, дуже довго за цим рецептом я ганялася, чесно скажу. Ем, на силу випитали, і то, більш за все, ця рецептура просто сімейна, ну, східних народів. Тому е, даю таку рецептуру і якщо напишете, як готуєте ви, дуже буду рада прочитати, подивитися. Ну, дуже тут великий аромат, спеції дають своє діло, ну, нам дуже подобається. Ми, в принципі, і не експериментували на той рахунок. Дивіться, перець я беру сочний, можна підв'ялити, кому який подобається. Тут сам гіркий перець зі спеціями та сіллю. Стоїть довго, два, три, чотири роки в холодильнику. Ну, у нас до Нового року більш не вистоює, бо з'їдається. Ріднулечки, це неймовірно. Мої хлопці, сини, як узнають, що я її вже зробила, скоро буде, маму трусить будуть, нашествіє буде. Тому, рідненькі, погнали рецепт. Так, основний інгредієнт перець гіркий. Я назбирала відро, там ще осталося. Кой де зірвався случайно.
І зелений, нічого страшного. Я буду вибирати від ціля сімена. Ну, для мене неприйнятна ця аджика з сіменами. Хоча я знаю, дев'яносто процентів людей роблять сіменами. Ви дивіться, як хочете. На смак і на колір фломастери різні. Зараз помию його і буду перечищати. Робота не з приємних і не з швидких, але нічого страшного. Зараз розповім одну історію, коли я тільки перший раз цю аджику робила. Чистила перець. Це було років тринадцять-чотирнадцять назад. Не буду уточняти. Та думаю, що ж там такого? Перчаток не було. Думаю, почищу я так, це ж не слизові оболонки. Нічого не буде. І що ж ви думаєте? Перечистила я відро перцю. В принципі, нічого. Думаю, ну й слава Богу, нічого так не, не пече дуже сильно. Господи, настав вечір, настала ніч. Нема куди ті руки діть. Так я майже добу під вентилятором або під холодною водою просиділа. Пеком пекли, так що обов'язково надіваємо перчатки для роботи з перцем. Ну, якщо ви будете виймати кісточки. Якщо десь там одна-дві попадеться, нічого страшного. Ще хочу сказати, якщо у вас перець не соковитий, а напів, напівв'ялений, вже в конечному результаті, якщо буде суховата аджика, можна додати соняшникової рафінованої олійки, щоб змастити. Ну, якщо є оливкова, можна оливкову. Та й сміюся сьогодні, згадала свій перший опит гіркий по чищенню перця. Ну, добре, не буду затримувати вас. Для вас час пройде швидко, а я буду чистити. Пройшло тридцять-тридцять п'ять хвилин. Перець я почистила, ну, в залежності, який він великий, невеликий. Основну частину я витягла, але якщо десь останеться насінина, нічого страшного. Це скільки відходів, треба замести, щоб кури не наїлися. Кріднульки, хто в нас новенький, це не бомжатня, це я живу в селі, це пристройка до хати, я закриваю консервацію на вулиці. Я обов'язково буде опис під відео, все я вам перевожу, тому що останні роки я роблю все на око, ну, вам перевожу обов'язково. Все в грамах, все в ложках, все вам напишу. Ще одна неприємна процедура – це сімена кропу.
Перемелюємо на кофемолки. У мене така ручна старенька, може в кого є електрична, то це взагалі вогонь. Так, зелені не кидаємо ніякої, тому ця аджика може зберігатися роками в холодильнику. Роками. Ну, не встигне просто. Так, перемелюємо. Сімена кропу саме хуже перемелюються. Саме хуже, тому будьте готові. Важкувато молоти. Пропоную підсушити сімена кропу перед перемелюванням. Ну, зато аромат стоїть, якби ви тільки знали. О, я не можу нанюхатися. Так, включаємо турбонадув. Треба швидше, тому що время піджимає. Ви знаєте, проекспериментувала сьогодні перемелювати сіллю кріп, то набагато діло пішло швидше, так як сімена кропу плескуваті, погано перебиваються. Сіль я вже відважила, щоб потім від тієї суми. Так, краще сіллю набагато, тому рекомендую лайфхак. Як добре, що у нас на базарі ще, ще базари існують. Купила я в дідуся на стаканчики сімена кропу, наскільки вигідно, і людину виручила, і самій набагато легше, чим в пачках купляти. Дуже подякувала за працю. Так що це домашній кріп, вирощений дідусем своїми ручками. І так, рідненькі, все перемелюємо на м'ясорубку. Раніше я два-три рази перемелювала, а зараз раз перемелю і блендером перероблю. Чеснику взяла тут три головки на таку кількість. Можна більше, можна менше. Взагалі я дала кількість приблизну, плюс-мінус. Я обіцяю вам, що смак, на, на смаку не дуже це е, позначиться. Так що не боїмося експериментувати. Можливо, у вас якісь є ще любимі спеції. Добавляйте, будь ласка. Чеснику багато не треба, нам тільки потрібно, ну, для аромату, для легенького. Так, все. Я перебиваю через м'ясорубку разом з чесником. Так, перець перемололи з чесником. Іноді попадаються насінинки, ну це не, не, не те количество, яке б, ну, от іменно перебивало все. Можна залишити, можна залишити так. Я робила не раз за браком часу, в принципі, все нормально. Чуть-чуть більший кусочок, чуть-чуть менший попадався, навіть пікантненько було. Ну, зараз трошки проблендерую. Оце в мене із відра перцю перечищеного получилося маса два з половиною кілограми без серцевини.
Трішки я проблендерувала, не захотіла вже зовсім таку кашу робити, тому що хотілося, щоб такі шматочечки манюсінькі, манюсінькі все-таки зосталися. Так, все, собираємо нашу аджику. Що нам ще для цього потрібно? Ще потрібні спеції, про які я не сказала. Дивіться, ріднульки, в тій рецептурі, що мені давалось, були самі сімена. Сімена кропу, сімена коріандру, мого любимого, і сімена базиліку. Коли перший раз я шукала сімена базиліку, у нас їх я не знайшла. На свій страх і риск просто взяла сушений базилік. Ви знаєте, зовсім не відрізняється, так що має право на життя. І зараз я вже не переймаюся, просто купляю базилік. Кого вдома є сушений, взагалі вогонь. Коріандр беру мелений, щоб мені вже його не перемелювати, хоча він мелиться дуже хорошо. Так, і так, у нас сімена кропу перемелені, сімена коріандру, є сімена базиліку, беріть сімена базиліку. Ні, просто сушений базилік. І просто пачечку добавляю хмелі сунелі. Єсть, добавляйте, нема, не, не суть, не, не добавляйте. Я знаю, що там в аджикі, в абхазькій, чи там чи в грузинській добавляють, як він називається, цхусунелі. У нас такого немає, в принципі, мені воно й не потрібно. Мені подобається ця складова. Хоча дуже буду рада, якщо ви напишете, я знаю, що варіацій на цю тему дуже багато. Хто що додає, дійсно буде цікаво, можливо, щось для себе, ну, почерпну. І так, я все записую, дивіться, перевожую. Збираємо все, висипаємо сюди. Ще раз говорю, якщо у вас підсушений перець або такий в'яленький і немає такої жидкості, додавайте олійку рафіновану. Все, все зсипаю в одну мисочку. Не знаю, як себе знімати, погано. Я зараз сиплю, а тоді вам зніму. Зараз, мабуть, пересиплю в другу миску, бо ніяк мені перемішувати повно, просто не хочеться через верх байбарить. Боже, рідненький аромат стоїть, неймовірний, я прям не можу. Так, солі, солі треба багато. Дивіться, на кожні двісті грам уже готової такої продукції треба п'ятдесят грам солі. Мені я порахувала, треба вісімсот п'ятдесят грам солі на, на таку кількість. Так як сто п'ятдесят у мене пішло На перемелювання кропу залишилося шістсот грам мені сюди додати. Сказав чоловік, щоб трошки додавала олійки, так краще намащується. Ну, можливо, якісь грам двадцять п'ять п'ятдесят, можливо, і добавлю. Боже, аби ви, аби ви тільки <laughs> через екран передався вам цей аромат. Так, зараз відважую сіль ще. Де мої віса? Ага, тут кілограм, просто від ця чотириста, чотириста ставлю, а шістсот висиплю. Так, це я висипала сюди. Не бійтеся, за рахунок солі воно зберігається, і ви багато не з'їсте. Це дуже концентрований продукт, дуже. І солі тут буде якраз в міру. Все перемішуємо. Ой, зараз би кусок шашлику. Наскільки нас всі полюбляють дуже остреньке, ну, в кулінарному смислі цього слова. І відтоді, як появилася ця аджика в нас в сім'ї, перець раніше закривали і цілий, гіркий, уксусно-медові заправки, все було смачно, все добре. Зараз це повноцінний продукт, який, ну, додаємо скрізь. Ароматизований. Погано однією рукою, зараз нормально вимішаю. Дивіться, так як рецептуру я дала на велику кількість, можете зменшити і вдвічі, втричі. Я думаю, це не так важливо. Уже чоловік заказав, ну трішки добавлю, значить, небагато. Баночки можете стерилізувати, можете ні. Головне, щоб вони були чисті і сухенькі. Зберігаємо все в холодильнику. Завжди, скільки б я не зробила, а роблю, ви бачите, дуже велику кількість. Все рівно хватає плюс-мінус до Нового року. Ось як поз'їжджаються всі, то дайте нам баночку, дайте нам баночку. <laughs> І все. Всипаю в баночки. Так хорошо притовкую ложечкою, щоб не було пустот. Насобирала була маленьких баночок, вже десь позамиюшували, щоб практичніше було, щоб не розібрали її так швидко. Буду, які познаходжу, такі і розсипати. Покажу вихід. Дивіться, скільки в мене вийшло. Ну, я все все рівно бачу, що це небагато. Раз, два, дві з половиною, більше трьох літрів. Звичайно, якби в такі баночки не так би швидко розібрали.
Ну, і це я скажу, до весни нам не вистачить. Добре, ріднульки, мені пора бігти працювати. Просто накриваю пластмасовою кришкою або закручую, в холодильник на нижню полицю ставляю. Все. В кого суховата, можна зверху ще трішки олійкою підлити. Пишемо коментарі, підписуємося, щоб нас не загубити. Ставимо лайки. Вам не важко, а нам приємно. Всіх обнімаємо. Миру вам, ріднулечки. Пока-пока.